Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу вам сьогодні запропонувати неймовірно смачний компот вишнево-грушевий. Приступаємо. Беремо чим побільшу каструлю, в мене приблизно десь тут 4-5 літрів. Всипаю промиті вишні і нарізаю декілька груш. Також зовсім небагато в мене ще було абрикосів, докидаю абрикоси, виймаю обов'язково кісточки. Заливаємо все питьовою водою і ставимо на повільний вогонь, доводимо до кипіння. Коли компот у нас закипить, вкидаємо цукор до смаку за бажанням. Даємо йому проваритися ще буквально 3 хвилини, не більше. Виключаємо вогонь, накриваємо кришкою і залишаємо до повного охолодження. І пізніше переливаю у графин, можна докинути ще кубики льоду, тоді взагалі буде такий прохолодний-прохолодний напій, саме те, що потрібне влітку. Ось такий простий рецепт, колір просто неймовірно красивий, смак. Тому сподіваюся, вам сподобається мій варіант приготування компоту, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. Всім па-па!